Е, тепер дивіться, у нас рівень полум'я два, ще може бути,
Рівень полум'я три.
може бути третій і може бути також четвертий.
Рівень полум'я чотири.
Так. Е, це поки що третій. Перехід між третім і четвертим буде також декілька хвилин. Е, якщо у вас виникло бажання його за-, м, погасити, використовуємо кнопку Стоп на пульті або Стоп ось тут на панелі управління. Е, також можна додатково користуватися біокаміном за допомогою, е, аплікації від виробника. Е, закачуємо додаток на телефон і після того можемо користуватись так само біокаміном з допомогою телефону. Це доволі зручно. Е, ця опція додатково оплачується. Е, в біокаміні буде тоді, е, вшитий додатковий модуль, який буде реагувати на телефон ваш. Ось, е, будемо тепер ось режим горіння зараз біокаміна номер чотири. Це максимальна кількість, е, полум'я, висота полум'я, ну і відповідно і кількість тепла. Що ми далі робимо? Е, виключаємо біокамін. Нажимаємо кнопку Стоп.
Камін заблокований.
А, ми його заблокували. Знову ж таки, е, коли він заблокований, ми не зможемо нічого зробити з ним. Е, на...
Камін розблокований. Камін в роботі.
І тепер один раз стоп.
Вимикання каміна.
І індикація показує, що камін вимикається. Е, зараз буде спадання полум'я і допалювання випарів. Це буквально секунд п'ятнадцять, випари всі горять. Ем, клапан блокує подачу самого кис-, е, біопалива, і вогонь помаленьку-помаленьку згасає. Е, паливний блак-, бак повністю блокується. Ну і це максимально безпечно. Плюс є датчики С О у кімнаті, він буде сигналізувати вам, коли рівень кисню буде падати. І також є датчики руху. Тобто, якщо ось так я порухаю біокаміном, в робочому стані біокаміна, він буде гаснути. Тобто буде сигналізувати, що бак має рух і клапан також спрацює на виключання біокаміна. Глосфаєр. Купуйте українське.